Вітаю, друзі, ви на каналі Миколайовича. Всім дякую за перегляди, за коменти, за лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, лайкніть в кінці відео, якщо вам сподобається. Якщо не сподобається, теж лайкніть так, на, на майбутнє. Отже, у мене на каналі я під'єднував за допомогою Arduino лампочку на двісті двадцять вольт. Я використовував фоторезистор. Хто не бачив це відео, рекомендую переглянути. Але є альтернативний спосіб під'єднання освітлення двісті двадцять вольт за допомогою ось такого пульта дистанційного керування. Колись мав бажання таке зробити, зробив собі і хотів би поділитися даною роботою цього реле із вами. Можливо, також вам стане це в пригоді. Що це собою є? Як бачите, в мене в руках реле ардуїновське, де ми його під'єднували ось такого типу. У нас на реле дистанційному цей пульт, може багато хто з вас володіє автомобілем, бачите, дуже похожий до пульта сигналізації автомобіля. З чого складається дане реле? Воно є чотирьохканальне, тому у нас є відповідно один, два, три, чотири, чотири катушки. Е, у мене дане реле я брав для того, щоб робити з мережею дванадцять вольт, тому воно має живлення дванадцять вольт. Е, на платі самій буде писати плюс, мінус, де плюс під'єднуємо до плюса, де мінус до мінуса. Як бачите, плата живиться напругою дванадцять вольт. Що ж, перейдемо, що дана плата може робити. Дивіться, кожне реле має три контакти. Раз, два, три. Раз, два, три. Що на даних контактах пише? На даних контактах пише ком і ен о і ен це. Ком – це посередині. Зразу під'єднуйте собі проводочок на середину. А другий, в залежності від того, що ви хочете, щоб дане реле робило. Або роз'єднувало, або з'єднувало проводки. Якщо ви хочете, щоб воно з'єднувало, то під'єднуйте до Normal Open. Якщо роз'єднувало, Normal Close. Чому? Тому що Normal Open – це є нормально відкриті контакти, а Normal Close – це є нормально закриті. Що я вам продемонструю? Дивіться, у мене є джерело живлення двісті двадцять вольт. Напряму йде проводок до даного реле, розривається по фазі і далі пішло на розеточку, в якій в яку буде включено лампочка освітлення. А нуль пішов напряму до розетки. Відповідно, коли я включу пультом, ну це я, в мене дана релюшка відповідає за кнопочку А, якщо я пультом натисну, у мене відбудеться включення освітлення. Але світло буде світити тільки в той момент, допоки я тримаю кнопочку. Якщо я хочу зробити інший режим, що мені потрібно для цього? Ну, перш за все, я вимкну двісті двадцять вольт і дивіться, На даному реле є ось така фішечка, ось тут, якщо вам буде замітно, на три контакти. Ось зараз було не задіяний жодний. Я перемикаю собі на перший, другий. На перший, другий перемкнув. Подав собі напругу двісті двадцять вольт і подав напругу дванадцять вольт. Тепер, коли я натискаю пультом, у мене вже освітлення світиться. Якщо я хочу, щоб воно погасло, я натискаю на будь-яку другу кнопочку і в мене реле вимикається. І є ще другий режим. Знову обезструмлюю ділянку електричного кола. Знов перемикаю дане реле, ставлю на другий, третій піни. Бачите, перший не задіяний, другий, третій задіяний. Включив. Відповідно, знов включив. Натиснув знову на кнопочку А, відбулося розімкнення. Замикання, розмикання. Як відбувається процес настройки даного реле? Тут проблем абсолютно ніяких немає. Ось тут у нас є кнопочка е, Learn. Е, я просто натискаєте на неї один разочок. Ось я натиснув на неї, припустимо, один разочок. Натиснув на, відпустив, натиснув на кнопку. І у мене вже є робота другого реле. Так само можна налаштувати третє, четверте. Е, тобто, якщо ви хочете керувати енною кількістю освітлення, в моєму випадку я можу керувати один, два, три, чотирма точками освітлення, я можу під'єднати собі на ці чотири е, кнопочки. Що стосується підключення, друзі, чогось такого потужнішого, е, не рекомендував би, краще би радив дане реле вже комутувати разом із магнітним пускачем і вже через сам магнітний пускач робити з'єднання чогось потужнішого. Дякую, можливо, комусь стало це відео корисне. Дякую за перегляд, ставте лайки, до побачення, друзі.